Ну що ж, друзі, це Різдво не обійшлося без сюрпризів для мене. Один із них – це кавова машина для мене, адже всі знають, що я кавоман. Тож давайте я вам покажу, як я її роблю. Набираємо в диспенсер води і вставляємо в кавову машину. Вмикаємо її і чекаємо, поки вона нагріється. За той час ми приготуємо нашу каву. Насипаємо її в холдер, рівномірно розміщуємо по всій площині і темперуємо нашу кавову таблетку. Вмикаємо нашу кавову машину для того, аби прогріти групу. Думаю, достатньо. І зараз ми вставляємо наш холдер. І не забуваємо, звісно, про горнятко, що пити каву. До речі, це горнятко також мені подарили на Різдво. Так, вставляємо і натискаємо на приготування нашої кави. Ну ось, кава вже потекла. Тож, що в нас тут вийшло? Ну, я б сказав, непогано. Таке собі еспресо, або, я би навіть сказав, лунго. І тепер, сподіваюся, мої ранкові прокидання будуть набагато приємніші.